Один господар мав два сторожі при хаті, а то такі, що пошукати. Лиш що Гривко лінивий був, і в літні дні, як від Сивка я чув, любив гарненько попіспати. Лиш що прийшла зима, мороз кресав, Сивко і Гривко в купкися звили. Гривко ж у плач. О, Сивку, брате милий, коби ж Господь Бог то літечко вже дав. Тоді в сей час будую собі хату. Дав Бог і літечка діждати. Гривок задовгий був, простягся в холодку, за хату вже й забув. Але Сивко го будить. Брате, вставай, мем хату будувати. Чи ти осліп, єси до ката, чи що тобі? Гавкнув Гривко. Аж перепудився Сірко. Не бачиш, де мій ніс, де мої лаби, а ще й мій довгий хвіст. Я що, одурів таку велику хату загадувати будувати? Та ж ти сам казав. Але коли? Ще у зимі. Тепер дав Бог літо. Літо на то-то, щоб спати та ся гріти. Лиши мене, я хочу спати. Беріть собі на розум, діти. Таких гривків багато є у світі.